Ворог продовжує атакувати мирне населення Херсонщини. Вночі після чергового обстрілу загорілось два житлових будинки в одному з мікрорайонів міста Херсон. Попри повторні обстріли, до ранку пожежу вдалося ліквідувати. Росіяни атакували Одещину ударними безпілотниками. Під час маневрів над промисловою зоною Одеси уламки збитого дрона пошкодили трансформатор одного з об'єктів критичної інфраструктури. Сталося замикання і загоряння. Співробітники Де Ес Ен Ес оперативно ліквідували пожежу. Люди не постраждали.
Слава Україні! Дякую побратимам Сил протиповітряної оборони, мобільних вогневих груп за результативну роботу по шахедах, які атакували Одещину та Одесу. Все дійсно суперово, молодці. Ну і уламки одного з шахедів упали на об'єкт критичної інфраструктури, замикання в електромережі, виникла пожежа, але, але, як завжди, рятувальники відпрацювали на тисячу відсотків ефективно, пожежу ліквідовано, найголовніше, немає постраждалих. Ну і під ранок стратегічна авіація намагалася також потурбувати сон тих людей, хто відпочиває і хто зранку, як вдячність, буде донатити на Збройні Сили України. Але виявляється, що наші одеські панянки, вони не гірші, я про це вже казав, ніж конотопські відьми. Тому що пуски були невдалі, принаймні один з бортів це зробив, ракета десь поділася. Пуски відмінилися, розвернулися і пішли у зворотньому напрямку. Сподіваюся, буде як мінімум дружній вогонь і десь їх там самі ж свої і зіб'ють.
В результаті повітряного бою знищено десять шахедів у межах Одеської та Миколаївської областей. Тим часом у соцмережах показали, як мобільна вогнева група напередодні збивала шахеди на Харківщині.